Разыскивает ли там Янукович Интерпол, есть ли какие-то официальные, вот, есть ли какой-то суд против был или какие-то дела, которые против него ведутся, и одиозных его сторонников?
Ми проаналізували якраз всю ситуацію, яка мала місце з лютого місяця. Я нагадаю, що 22 лютого Наливайченко, Аваков і Махніцький були призначені на відповідальні посади парламентом. З 22 лютого ці особи мали можливість вершити, скажімо так, справедливість і мали для цього можливості. 27 лютого ми дізналися, що Янукович уже перебуває за кордоном із сотнями його, так сказати, прибічників. За ці 5 днів він встиг побувати, де тільки не встиг побувати, по Україні і спокійно перетнути кордон. Інші прізвища, які можна назвати сьогодні: Клюєв, Пшонка, Калетнік, Захарченко, десятки, то й сотні високопосадовців всі покинули країну. Тому сьогодні є дуже важливо почати кримінальне розслідування за фактом, яким чином, хто винен, яка вища посадова особа винна в тому, що всі ці особи втекли з України. І я хочу наголосити, вони тікали не тільки в період з 22 по 27 лютого цього року, вони тікали на протязі всього цього року. І тікали вони дуже спокійно. Дуже спокійно. Чому це так сталося? А тому, що по більшості вищих посадових осіб постанови про затримання були винесені, наприклад, у квітні, у травні цього року. По представнику президента у парламенті, який 4 роки виконував його доручення в парламенті, наприклад, по Юрію Мірошниченку, якісь рухи щодо кримінальних переслідувань почалися тільки 9-го місяця цього року, тобто менше ніж місяць тому. І це все одно справа, яка не стосується політичних дій, виконання доручень президента України. Це справа, яка стосується по Обухову незаконне виділення земельної ділянки. І ці всі факти сьогодні проаналізовані, і цим фактам дана сьогодні правильна оцінка у вигляді смітника на вулиці Різницькій, який привезли активісти. І коли виходить заступник, я не пам'ятаю, чи це був Матіос, чи хто, і вони звинувачують громаду в таких негуманних начебто діях, в тому, що поводити себе правильно потрібно. Це той край, на який сьогодні іде суспільство за те, що ви 9 місяців валяєте дурня і не робите свою роботу. А більше того, я тепер наполягаю, що завдяки вам ці особи всі втекли з України. І коли генеральний прокурор сьогодні заявляє, що ми продовжуємо шукати активи вищих посадових осіб, ми знайшли приблизно там 2 мільярда доларів, ну там в сукупності, а заявили про 100 мільярдів.
Як ви можете по проходженні 9 місяців продовжувати їх шукати? Як ви могли тільки у 11 серпня цього року підписати договір із Базельським інститутом щодо пошуку цих активів? Як ви собі дозволили півроку не робити нічого? Яким чином Бельгія тільки кілька місяців тому заявляє, що ми раді допомогти Україні, тільки зверніться до нас із відповідними запитами? І ці всі питання, нехай ці люди не думають, вони сьогодні фіксуються. І цей рівень, який є недовіри, він переходить у рівень звинувачень. І справи по Даниленку, по Бачину – це не є якісь виключення справи. За ці речі потрібно нести відповідальність. І ми тут в Україні, ми шукаємо генерального прокурора Героя України, такого самого, який буде здатен покласти, готовий буде покласти життя за свою державу, як це зробили люди. От нам потрібен такий герой. Всі інші нам не підходять сьогодні.
Ну і останнє важливе запитання стосовно Римського статуту. У нас був тут представник Amnesty International, він говорив про те, що насправді на Донбасі відбуваються дуже жахливі речі, коли людей катують, вбивають і таке інше. Але подати, наприклад, до якогось міжнародного суду ми не маємо можливості, тому що ми не ратифікували цей Римський статут. От можете дуже коротко пояснити, що це взагалі таке і чому він конче потрібен зараз Україні?
Ну, Міжнародний кримінальний суд дійсно вдає, його юрисдикція поширюється тоді, коли вона визнана Україною.
А може, не потрібен, на вашу позицію?
Окрім того, що ви сказали, що це має бути зазначено додатково в Конституції, і зараз новий проект Конституції дійсно має ці доповнення щодо визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Є можливість подання державою заяви. Я хочу нагадати, що 25 лютого цього року парламент спрямував до МКС заяву про визнання юрисдикції і поширив юрисдикцію цього суду на відносини, які охоплюють Революцію Гідності. Тобто по цій частині ми вже це зробили. Зараз дійсно проєкт громадської комісії з порушень прав людини полягає в тому, щоб визнати юрисдикцію і поширити на інші події, які мали місце. Це кримські події і події на Східній Україні. Яка міра відповідальності може чекати винних осіб? Справа в тому, що це суд, який розглядає переважно, <coughs> де мова про злочини проти людяності, і відповідальність несуть вищі посадові особи держави. Тоді, коли ми подавали 25 лютого цю заяву, ми розраховували на відповідальність Януковича і інших осіб. Ключовий момент. Україна має зібрати належні докази вини цих осіб, скласти їх у систему і передати до цього суду.
Ми це не зробили.
На сьогоднішній день ми це не зробили. І я скажу, зважаючи на брак часу, я тільки один приклад скажу. Ви знаєте, справа Тетяни Чорновол. Всі, очевидно, переконані в тому, що це справа влади проти учасника протестного руху, яка дійсно могла закінчитися фізичним знищенням Тетяни. Але разом з тим, як ми дізналися, генеральний прокурор Махніцький успішно прозвітувався про те, що ця справа була направлена в суд як хуліганство.
Це студент першого курсу може розрізнити індивідуальний випадок хуліганства і цілеспрямованого переслідування влади свого народу. І головна проблема, яка сьогодні є, головна помилка двох генеральних прокурорів, що вони ці всі злочини проти людяності, це більше 4 тисячі злочинів, вони їх розслідували індивідуально, не в рамках єдиного цілеспрямованого умислу влади проти учасників з метою придушення протестного руху на Україні.
Так чому тоді?
Тому у більшості випадків, що ми маємо зараз, я хочу громадянам розповісти, як по Тетяні Чорновол справа пішла хуліганство, по інших випадках теж справи абсолютно кваліфіковані як одиничні.
Чому?
У більшості випадків вони неправильно кваліфіковані, а ще у деяких випадках взагалі укладені якісь процесуальні угоди про примирення. Нам дуже добре проафішували справу козака Гаврилюка, про те, що він пробачив, вибачив і тому подібне. Але це не позиція держави. Держава звернулася до Міжнародного кримінального суду і зобов'язалася надати докази, що в цих 4 тисячах випадків була цілеспрямована систематична дія влади проти свого народу на протязі 4 місяців. Оце держава має довести, а не закривати кримінальні справи. Ми хочемо зараз, Генеральна прокуратура, не ми, позбутися і швидко якимось чином вирішити це питання. По Попову, по Сівковичу, по Каряку, по Клюєву ми до сьогоднішнього дня посилаємося на якісь проблеми з амністійним законодавством. Та ці закони про амністію, вони в першу чергу неконституційні. Це треба було провести через Конституційний суд, тому що не можна звільняти від відповідальності як учасника протестного руху представника влади, Беркут, який б'є людину або катує людину. Це елементарно не відповідає Конституції. Питань дуже багато, але робота в цьому напрямі продовжується, і громадяни мають, звісно, покладаючись на себе, але мають отримати довіру від держави.